Смерч у селі Іваничі вирував лише 20 хвилин, але й цього часу вистачило, аби негода позривала дахи з будинків та з корінням повиривала дерева. Місцеві старожили говорять, що такого не бачили за все своє життя. Буревій налетів по обіді. Небо, говорять люди, стало чорним, як вночі, та вдарила злива з градом. Вітер зносив дахи та ламав дерева.
Буквально за пару хвилин не було нічого видно. І град, дуже великий град ішов, і ми вже думали, що і вікна повибиває, все було біло. Скільки я тут проживаю, ще такого ми не бачили. Бачили по телевізорах, переживали, сочувствували людям, але щоб в нас таке було, то такого. Вчора буквально за декілька, за якісь 20 хвилин, чи там, може, менше, знесло все. Пів села, можна сказати. Багато людей постраждало, дуже багато.
Я отакий кусок граду знайшов. Як куряче яйце. Як куряче яйце. Било, гриміло, блискало і посеред білого дня стало темно. У нас отам могилки є, там в людей було в хаті метр води.
Далі налетів смерч. Він пройшов через обійстя Миколи. Від літньої кухні, говорить чоловік, майже нічого не лишилося.
Ну, практично нічого. Один зруб, те все треба знімати, бо ж крокви поламало, доски теж. Оце все, що залишилося, позбирали. О. Шиферу немає.
Через буревій без даху над головою залишилося з десяток родин. Окрім цього, негода пообривала лінії електропередач. Дісталося й місцевій школі-інтернату. Повністю зруйновано покрівлю навчального закладу. Мало що лишилося й від даху котельні. Працівники вже підраховують збитки. Вони чималі.
Якщо шифери на 100 гривень, а я 180 порахувала тільки листків шиферу, то порахуйте вже скільки. Уже 100, скільки, 18 тисяч тільки шифер. Далі десь 400 цеглин, це я що сьогодні рахувала. От сітка поломана, ця загорожа. Скільки та цвяхів шиферних. І пошкоджена телефонна лінія, пошкоджена лінія електропередач, яка веде до котельні і до водонапірної башти. Це теж ми своїми силами робимо.
Буревій пройшовся і по городам селян. Люди втратили майже весь врожай.
Картопля вся лежить, теж поперебивана, а буряків, бачите, немає, далі моркви, от <laughs> пройдіть далі. Цибуля вся перебита по цьому.
Цибуля поперебивана далі. От, а оце в мене, якщо бачите, фацеля посіяна, це для бджолів. Бачите, її поперебивало пополам, геть вже її все треба або загорувати, або скосити. Воно. Що, гіляки, яблуню одну вивернуло, другу вивернуло. Оцю відірвало, он який кусок <laughs> закинуло аж сюди.
Ми надіємося, що нам дійсно влада чимось поможе, бо таке горе. Будемо надіятися.
Чиновники запевняють, селян наодинці з бідою не залишать. Відновити електропостачання обіцяють вже найближчим часом. А зараз розглядають питання про компенсацію завданих негодою збитків.
На сьогоднішній день створена комісія, яка буде вивчати повністю збитки як по дитячому садочку, так і по приватним садибам. І будемо розглядати можливість компенсувати пошкодження людям та в першу чергу ремонтувати садочок.
Попри величезні збитки, завдані буревієм, селяни радіють, що обійшлося без жертв. Люди, не чекаючи на сторонню допомогу, самотужки прибирають наслідки негоди, а знищену городину вже найближчими днями планують пересіяти. Тетяна Іващук, у ритмі подій.